До поліції із заявою звернувся 44-річний лучанин. Розповів, ввечері на проспекті Відродження його побив і пограбував невідомий чоловік. Поцупив у потерпілого ювелірних виробів вартістю понад 100 тисяч гривень і накивав п'ятами.
Співробітники Луцького районного управління провели комплекс оперативно-розшукових заходів та в лічені години встановили особу зловмисника. Це 37-річний лучанин, він раніше судимий. На другий день зранку зловмисник встиг реалізувати частину викраденого золота й отримати за це чималі кошти, і решту ювелірних виробів виявили при ньому. Зловмисника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі вже повідомили йому про підозру за статтею 186 Кримінального кодексу України. Мова йде про грабіж. Суд обрав запобіжний захід правопорушнику, і це тримання під вартою. За скоєне йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі.